Щербець – назва меча, яким Києву надали першу міжнародну воєнну допомогу у поверненні трону князю Святополку, єдиному законному спадкоємцю престолу, якого народила вдова князя Ярополка, вбитого Володимиром під час нападу на Київ. І хоча Володимир назвав Святополка своїм сином, звісно, для того, щоб поставити Святополка в один ряд зі своїми синами у праві на захоплену спадщину, це не зменшило законного права на успадкування престолу Святополком, котрий доводився зятем польському королю Болеславу Хороброму. До того ж, у Святополка із польською принцесою був син, тобто син Святополка, він же внук польського короля, був наступним у праві на успадкування Київської Русі. Тому у тисяча шістнадцятому році, після того, як Ярослав Мудрий захопив Київський престол, польський король Болеслав Хоробрий прийшов із військом у Київ для того, щоб повернути престол держави своєму зятеві Святополку. Серед воїнів Болеслава були поляки, чехи, німці. До речі, про цей похід є цікаві записи німецького епіскопа Тітмара Мерзебурзького, який був у Києві разом з Болеславом Хоробрим. Зауважу, що подія відбувалася до Великої схизми, тобто ще не було православної церкви, тож авторитетною була присутність німецького епіскопа серед осіб, що прийшли повертати законному спадкоємцеві київський трон. І просто так німецький епіскоп не прийшов би із Болеславом на Русь, значить, знали в Європі, що дії польського короля справедливі. Трон Святополку було повернуто, але чомусь тоді Святополк і Болеслав не об'єдналися в одну державу. Польський король тоді не захоплював Києва, не вимагав якихось винагород, а всього лиш на зворотньому шляху повернув собі території нинішньої Західної України, війною відібрані у дев'ятсот вісімдесят першому році Володимиром у поляків. Це не із польських підручників, а із хронологічного твору Русі, упорядником котрого був київський монах Нестор, який називав князя Володимира вуйком, а значить добре знав про події тих часів. І отаке вигадувати в нього не було жодної потреби. До того ж, Нестор писав, що від роду поляків пішли Радимичі і В'ятичі, тобто від Сожі до Оки жили поляки. Так що, коли Володимир війною йшов із півночі на Київ, то по дорозі із споконвічних польських земель прихопив чимало. І про це поляки мовчать. Щоправда, білоруський батько, котрий говорить російською мовою з акцентом, весь час побоюється нападу поляків. Значить, знає він про цей історичний факт, адже Лукашенко історик за освітою. То що, поляки-загарбники чи ті, в кого загарбали?